Фото, що облетіло усі соцмережі і мас-медіа, це Олексій, нацгвардієць, який збив одну із тієї хмари крилатих ракет, що ними атакувала Росія Київ 2 дні тому. На те, щоб зорієнтуватися і вразити ворожу смертоносну залізяку, він мав лише кілька секунд. Наша Ельвіна Сеітбулаєва знайшла хлопця і розпитала його про збиття.
Це була моя друга побачена ракета в житті і перший бойовий пуск.
Олексію 21. Торік добровольцем вступив до Сил оборони. В ніч масової атаки він зробив неможливе можливим. Як снайпер з ПЗРК збив ворожу ракету.
Коли почалася війна, то ніхто не знав, що з ПЗРК можна збивати ракети. Ми вийшли на бойовий рубіж, і по цілевказівкам я вже розумів, що ракета летить саме на мене. Виявив її акустично, потім візуально побачив одним оком над головою, побачив її в приціл, ну і зробив пуск.
За лічені секунди Олексій збив ракету, ворожий об'єкт не долетів до цілі та впав у полі.
Акустично, потім візуально побачив одним оком над головою. Секунди дві-півтори в мене було від того, як я запустив комплекс. Ракета вийшла за 2 секунди після цього. Потім я побачив, як воно влучає. Ну, зарево і, як завжди, падіння ракети.
Стрілець зенітних бригади Національної гвардії України «Буревій» стриманий та свого геройства у знищенні ворожої ракети не бачить, але радіє, що врятував життя українців.
Це моя робота. Можливо, я запобіг багато смертей. Якщо б не ті мілісекунди, то б могло случитися дуже щось фатальне. Але все вийшло і дай Боже, і буде виходити далі.
А ще тішиться, що завдав мільйонні втрати по бюджету ворога.
Цей комплекс коштує 70 тисяч доларів.
А те, що ви збили?
А те, що я збив, коштувало десь 100 мільйонів доларів.
І такі втрати, каже Олексій, чекають на противника і надалі. У четвер Київ пережив наймасованішу ракетну атаку росіян за останні кілька місяців. В бік столиці були запущені дві балістичні ракети та 29 крилатих з 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Наші ППО знищили всі ворожі ракети. Ельвіна Сеітбулаєва, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.